Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, другий тур, друзі. І надалі розглядаємо матчі чергового туру. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед. Отже, неділя, десяте серпня, перший за хронологією по регламенту матч у нас е, в неділю Оболонь Олександрія. Поки ще е, зарано аналізувати матчі наступившого сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, і тому, я вважаю, е, буде доцільно і правильно опиратися поки що на цифри сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, який вже минув. Е, в минулому сезоні Оболонь одинадцяте місце зайняли, і я вже відмічав, що пивовари з Києва врятували ситуацію, були вже на грані, на грані зони ближче до виліту, але врятували прописку і врятували ситуацію щодо перебування в прем'єр-лізі. Це непоганий показник. Задача мінімум виконана. Оболонь і досі в прем'єр-лізі. Олександрія провела минулий сезон, найкращий сезон в вищому футбольному дивізіоні України. Друге місце, Ліга конференцій, правда, з першої спроби одразу ж і на виліт. На жаль, нагадаю, у другому кваліраунді, а саме з цього етапу в Лізі конференції починала Олександрія, в суперниках був білградський сербський партизан. На жаль, Олександрія не пройшла сербський другий номер, другий номер Сербії по футболу Партизан Белград. І тепер вся увага, всі зусилля у футбольного клубу Олександрія будуть направлені на внутрішні турніри, на Кубок України і на Прем'єр-лігу.
Цього дня у неділю на Оболонь Арені Олександрія буде намагатися довести, що то було тимчасово і помилково. Така осічка міжнародна, я вважаю. Оболонь будуть доводити, що вони господарі пола, поля, вибачайтесь, господарі поля, господарі, ну, принаймні, на цей день. Дуже багато Оболонь пропускає, я вже це казав. Майже приблизно виходить, Оболонь пропускає рівно стільки, скільки Олександрія забиває. Але дев'ятнадцять забитих у минулому сезоні у Оболоні, дев'ятнадцять забитих за тридцять матчів. Ну, да, більше, ніж половина. Але ж одного навіть матчу в середньому за гру немає. У Олександрії трішки більше, ніж один і п'ять м'яча за гру. Тому якщо додати, скільки приблизно забиває Оболонь, скільки забиває Олександрія, на двох получається шістдесят п'ять. Це більше, ніж два м'ячі за гру. На двох. Тому я приходжу до висновку, що саме доцільно буде взяти тотал більше двох рівно. Проста математика. Тотал більше двох рівно один шістдесят вісім. Це і буде один єдиний мій і остаточний прогноз на цей матч. Оболонь Олександрія десятого серпня в неділю в рамках другого туру У П Л. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.